Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився.
Хай Бог благословить вас і вашу родину.
Хочемо вас привітати, ми дуже раді, що ви з нами є.
Подарунок від Ісуса це не завжди про пісні. І це не завжди про гарні емоції, які ми можемо принести в будинок, в який ми приїхали. Іноді це трохи про інше. У нас був випадок в одному населеному пункті, коли ми служили, приносили подарунки, співали, говорили про те, що народився Ісус Христос, дарували гарні емоції. Стався випадок, як ми приїхали в одну будівлю, е- і господарі виходили дуже довго до нас. Але коли вийшла жінка, перше, на що я звернув увагу, вона була в чорній хустці, що свідчило про те, що в сім'ї горе. Слідом за нею вийшли також діти до нас, і коли вона вийшла, вона просто почала плакати. Вона почала плакати і вибачатися за те, що минула наша зустріч була на клубі, коли ми збирали дітей, і вона разом з дітьми дуже різко покинули нас, нічого не пояснивши. І тут вона просто вийшла і почала плакати, пояснюючи, що її син, який був безвісти зниклий, він загинув. Стало відомо про те, що він загинув. І вона плакала, вибачалася. Ми дивились на це все, і я зрозумів, що це не той випадок, коли потрібно співати, це не той випадок, коли потрібно радіти, а це той випадок, коли потрібно просто помолитися. Ми разом з командою вирішили, що ми будемо молитися. І помолившись за неї, попросивши у Бога, щоб він її підтримав і підтримав цю сім'ю, сказавши слова підтримки для цієї родини, ми подарували подарунки дітям, але не всі діти, які були у нас на клубі, були присутні там. Однієї дитини не було через те, що ця дитина, вона захворіла і не знаходилась в лікарні на той час. Ми подарували подарунки, подарували ще один подарунок, який попросили передати цій хворій дитині в лікарню, і поїхали собі далі служити, розповідати про те, що народився Ісус Христос. На слідуючий день ми, проїжджаючи через цей населений пункт, почули історію від місіонера, якого ця жінка, у якої ми були, за яку ми молилися, вона його зустріла і дуже сильно дякувала. Дякувала за те, що ми були, дякувала за те, що ми молилися і подарували подарунок. І розповіла слідучу історію. Ця дитина, яка була в лікарні, на фоні того, що вона була хвора, на фоні того, що був сильний стрес через те, що вона втратила близьку людину, вона не їла вже шість днів. І це була проблема і горе для родини. Але як тільки їй принесли подарунок, який ми передали, вона сказала: «Я хочу їсти». І в цьому проявив свою силу Бог.
Хай його ім'я буде прославлено.
Для мене подарунок від Ісуса – це двадцять шостого грудня поховати маму, а другого січня поїхати на проєкт. Зібратися силами, молитися про те, щоб Бог підтримав тебе, їхати до дітей, які тебе чекають. І приїжджаючи туди, бачив, бачивши ці очі, ці посмішки щирі, які просто дуже раді тебе бачити, ти забуваєш в цей період все. Забуваєш ті переживання, які ти переживав до цього. Ти просто бачиш цих дітей, коли вони біжуть тобі назустріч та просто обіймають тебе. Це якесь натхнення приходить служити далі. Іти і рухатись вперед. До речі, є одна цікава історія. Коли ми їхали в один з населених пунктів, то я обзванювала дітей, і одна сім'я каже: ми зараз не вдома, ми вже поїхали, ми не можемо повернутися прямо зараз. Ми кажемо: ну, добре, напевно, що передаємо вам подарунок наступний раз. І я відключаю трубку, ми їдемо далі, вже обходимо сім'ї, даруємо подарунки, і дзвонить вона мені і каже: ми готові відмінити свої плани і приїхати, щоб встигнути вас застати і просто бути разом з вами. І через деякий час вони дійсно приїжджають додому, ми до них заїжджаємо, вони були дуже щасливі нас бачити, та ми їм подарували подарунок, заспівали разом пісні і просто привітали з Різдвом Христовим. Подарунок від Ісуса – це не про підготовку за один день. Він підготавлюється за багато часу до його початку. Це коли ти думаєш, щоб набрати достатню кількість подарунків. Це коли люди думають про ці подарунки за рік до цього проєкту. Це коли ти обзванюєш дітей, обзванюєш владу, обзванюєш кожного з волонтерів, щоб прийняти участь в цьому проєкті. Це коли ти їдеш в населений пункт та маєш прокласти маршрут, щоб зручно та швидко проїхати всіх. І, до речі, коли ти приїжджаєш в населений пункт якийсь, то діти залюбки готові з вами поїхати та допомогти прокласти цей маршрут та готові заходити до кожного в дім разом з нами та бути з нами до кінця цього дня.
Подарунок від Ісуса. Мабуть, це вже не першочергова ідея, яка була закладена. Починалося все з радості, з мрій, щастя, просто веселощів і донести вістку євангельську, подарувати подарунки. Але на зараз це проект про реальність. Про реальність нашої країни, про реальність того, в чому ми живемо, і це проект покликаних дарувати надію. Тому це подарунок від Ісуса. І це проект, в якому ти можеш бачити усмішки, сміх, радість, а, і паралельно ти можеш відчувати сльози, плач, безнадію, мабуть, розгубленість, тому що ми живемо в реальній країні, в якій йде війна. Зібрано сюди дуже багато людей і дуже багато ресурсів. Кожен раз, коли ми починаємо цей проект, це виклик, який іноді дає для мене, як для відповідального за цю діяльність, багато переживань. Але ми закликаємо багато церков, багато людей для збору фінансів, для збору подарунків, для того, щоб це зробити якісно, гарно, класно. Кожен раз переживаємо і кожен раз отримуємо багато благословень від Бога. Бачимо, що це Господь підтримує, і бачимо результати. Для мене особисто проект «Подарунок від Ісуса» – це, мабуть, цього року це молитва. Ми дуже багато молилися за людей, які розчаровані, розбиті. І дивно, що вони, багато хто з них мало взагалі знають про спасіння, про Христа. Їхнє життя знаходиться просто в максимальній безнадії, просто в розпачі. І їм треба доносити інформацію. Мабуть, можна ще сказати, що проект «Подарунок від Ісуса» – це об'єднання християн заради місії, яку залишав для нас Спаситель наш Ісус.
Я радий, що багато людей дуже адекватно оцінюють потребу і відкриті. Я дякую сотням людей, які збирають подарунки самі. Є люди, які збирають потрошки на протязі цього року, щоб знову до Різдва приготувати хоч декілька коробочок з подарунками і подарувати. Були ситуації, де люди взагалі не хотіли подарунка. Вони просто бачили нас і говорили: зайдіть до нас. І якщо ми могли заспівати ще одну пісню, для них було настільки цінно, вони розказували про сім'ю, яка вся, і брати, і дядьки, і чоловік, які всі на фронті, і немає радості дуже довго в серцях їхніх. Вони просто хочуть, щоб за них помолилися, їм хоч щось добре сказали. Я дякую усім, хто доєднується, дякую усім, хто нас підтримує, благословляє, хто збирав подарунки, хто жертвував на це фінанси. Дякую всім, хто готували нам їсти, хто купував нам мандарини, хто заправляв машини, хто був водієм, хто грав, хто говорив, хто проводив час. Це велика спільнота, яка рухається і рухається гарно. Дякую усім вам, а дякую, що цю мрію, яка була закладена ще за часів ковіда, в серце моє та нашої лідерської команди, вона реальна і вона настільки захоплює людей. Дякую тим, хто приходить до нас, щоб навчитись. Якщо ми чимось корисні, це нас захоплює. Це також подарунок від Ісуса. Тому е- на сьогодні цей проект завершений. Хоч яким був тяжким цей сезон, втрата мами, безнадійність самого себе, якась розчарованість. Але ти згуртовуєшся, тому що ти маєш мрію і велику. І я дуже задоволений тим, що в цьому році ця величезна команда зробила. Тому до нових зустрічей. Пакуйте подаруночки сьогодні, щоб не було потім пізно. Ну і в двадцять шостому році ми знову поговоримо з вами. А зараз па-па.